А наше свято продовжується і сюрприз вітання від вчителів. Для вас, шановні, ця постановка.
Посадив дід
Такс.
ріпку.
Обана!
Виросла ріпка
Обана!
велика превелика. Став дід
Такс.
ріпку
Обана!
із землі тягнути. Тягне, потягне, витягти не може. Покликав дід
Такс.
на допомогу бабку.
Убила би.
Бабка
Убила би.
за діда.
Такс.
Дід
Такс.
за ріпку.
Обана!
Тягнуть, потягнуть, витягнути не можуть. Покликала бабка
Убила би.
внучку.
Я готова.
Внучка
Я готова.
за бабку.
Убила би.
Бабка
Убила би.
за діда.
Такс.
Дід
Такс.
за ріпку. Тягнуть, потягнуть, витягнути не можуть. Тож покликала внучка
Я готова.
жучку.
Не дають поспати.
Жучка
Не дають поспати.
за внучку.
Я готова.
Внучка
Я готова.
за бабку.
Убила би.
Бабка
Убила би.
за діда.
Так.
Дід
Так.
за ріпку.
Обана!
Тягнуть, потягнуть, витягнути не можуть. Тож покликала жучка
Не дають поспати.
кішку.
Мрр, а я сама по собі.
Кішка
Мрр, а я сама по собі.
за жучку.
Не дають поспати.
Жучка
Та не дають поспати.
за внучку.
Я готова.
Внучка
Я готова.
за бабку.
Убила би.
Бабка
Убила би.
за діда.
Так.
Дід
Так.
за ріпку.
Обана!
Тягнуть, потягнуть, витягнути не можуть. Тож покликала кішка
Мрр, а я сама по собі.
мишку.
А що догралися?
Мишка
А що, догралися?
за кішку.
Мрр, а я сама по собі.
Кішка
Мрр, а я сама по собі.
за жучку.
Ну не дають поспати.
Жучка
Та дайте поспати.
за внучку.
Я готова.
Внучка
Я готова.
за бабку.
Убила би.
Бабка
Убила би.
за діда.
Бог карає, так.
Дід
Так.
за ріпку.
Опана!
Тягнуть, потягнуть і витягли ріпку.
Опана!
Гучніше, гучніше. Ви бачите, які в нас талановиті вчителі?